Вам традиційно за вибір і увагу. Ми разом з вами, телеканал Київ, рухаємося нашим наповненим подіями днем. Ну і зустрінемо разом з вами ще й згодом і вечір. Давайте почнемо з того, що Нідерланди припускають, що миротворців Європейського Союзу можна відправити в Україну без одноголосного рішення усіх країн. За словами міністра оборони Нідерландів Рубена Брекельманса, для 27 країн Євросоюзу іноді дуже складно досягти єдиної думки. Тому, зважаючи на терміновість, можна ухвалити рішення, не чекаючи одностайності. Але, зауважив міністр, це може статися лише за умов припинення вогню.
Майже 55 тисяч українців цьогоріч отримали відмову в перетині кордону. Про це повідомив речник Держприкордонслужби Андрій Демченко. За його словами, в основному відмовляють чоловікам віком від 18 до 60 років. Також є громадяни, яким державні органи заборонили перетинати кордон. Щодо незаконного перетину кордону, Демченко зауважив, що динаміка демонструє зменшення спроб. Прикордонники викривають злочинні групи, які займаються незаконним переправленням. За час дії воєнного стану вже викрито понад 700 таких груп, з них 330 саме в цьому році, сказав речник ДПСУ.